Так, привітики у новому дні. У мене сьогодні те саме 14 жовтня, я вже на початку першої ночі з вами віталася в цьому дні. До речі, сьогодні, за іронією долі. Було б 6 років, як ми з чоловіком одружились. Тепер ми майже розлучені. Таке буває. <laughs> Але то все до кращого. Я думаю, що і в нього до кращого, і в мене також. Так от, не про це. <laughs> Я оце дивилася на свої штори. Знаєте, я коли щось роблю, мені пишуть в коментарях, пишуть, а потім, ну, мені перейшла таки на більший кут, щоб було зрозуміліше. Мені якось одразу наче нормально було, а зараз я дивлюся, я б підняла б ці штори, хоч трохи б підняла б. Там, настільки я пам'ятаю, в мене є трішки запасу. Я думаю, я відпорю, подивлюсь, скільки там, ну, хоч сантиметрів 7. Ну, загалом, так, щоб під балку саму спробую зробити. Єдине, що в мене, бо мені пишуть, що наші ті ламбрикени, і я вже думала, що, можливо, я дійсно так от обріжу, будуть просто такі вставочки, по бокам ламбрикена не буде. Справа в тому, що тут, ну, так от іде римська штора. Я вже думала, що, ну, не знаю, чому я одразу про це не подумала, бо коли римська штора складається, вона виглядає ось так. І, ну, хоч і не багато, але трішки все-таки, ну, і можна було б, да, щоб вона, ну, світла більше пропускала. Але для цього її треба було б трошки вище сюди повісити. Ну, але довжина штор тут стала, я їх перешивати не хочу, римські мається на увазі. А ці, я думаю, що я таки перешию. І я ще побачу. Можливо, я відпущу, піднімемо карнізи. Андрійка попрошу. <laughs> А можливо, і сама. Це не складно, в принципі. В дерев'яній хаті це не складно. Повішу спочатку з ламбрикеном, подивлюсь, якщо мені не сподобається, то отак от тоді одріжу і будуть дві окремі шторки. Це щодо цих шторок. Так, і далі щодо шторок в кухні. Ну, також писали, що навіщо ще той ламбрекен, що через нього, ну, у нас невисокі вікна, так вони виглядають ще меншими. Ну, можливо, дивіться, по-перше, це все-таки будемо розглядати, що це столітня хата, що це мазанка, і, в принципі, я не хочу з неї зробити якусь, ну, супермодну, стильну в сучасному стилі, тому мене так влаштовує. Казали, що якщо ламбрекен повісити вище, то він не затулятиме вікно. Ну, дивіться, показую. Оп, бачите, він не затуляє вікно. Ну, прямо зовсім не затуляє. Тут ламбрекен прямо в рівень з вікном. Він якраз от затуляє. І якщо підняти штори під стелю, уявіть, я зараз покажу. Ось.
І зверху там, ну, сантиметрів 50 чи 60 буде от просто гола стіна. Ну, тобто вікно ж не стане вище <laughs> від того, що там не буде ламбрекена, або від того, що штора буде під стелю. Ну, хоча, чесно кажучи, знаючи себе, я не виключаю такої можливості, що щось тут буде змінюватися, що карниз іще підніметься. По-перше, ламбрекен мені потрібен, тому що там іде труба опалення, ну, яке, як я казала, що в цьому році не буде, бо, ну, немає кому робити це опалення, і щоб наймати майстра, ну, майстра знайти дуже проблематично, і в мене, в принципі, на майстра немає зараз коштів. Тому знову будемо без опалення, як ми, ну, нам, як то кажуть, не звикати, це вже четвертий рік буде, як ми вже, ну, переїхали, <laughs> так би мовити, в цю кухню, і тут немає опалення. У нас є такий от керамічний обігрівач, і якщо світло є, то, в принципі, плюс-мінус можна жити. Звісно, це дорого топити електрикою. У нас зимою виходить десь близько 4 тисяч гривень у місяць. І це при тому, що максимальна температура у нас я не знаю, видно чи не видно, у кухні це 16 градусів. Ну, взимку зачасту, да? Частіше взимку це десь 12, 12, 14, ну максимум 16. Більше я не виставляю. Я тут просто на цьому керамічному цьому, там можна виставити температуру. Я ставлю десь, ну, градусів 16-17 і вище воно не нагрівається. Тому що якщо ставити, ну, там 18-20 чи більше, то це буде вже не 4 тисячі гривень в місяць, а я навіть <laughs> боюсь подумати стільки. Так що такі от недоліки без опалення, <laughs> що кошти за світло величезні, а тепла, по суті, і немає. Ну, це ще з тим, що у ванній кімнаті. До речі, покажу, бо десь там хтось дивився моє старе відео про ванну. І, ну, про старий ремонт, то тут, звісно, вже все змінилося. Не знаю, можливо, нові глядачі не бачили. Так от, у нас тут є цей сушка для рушників. Зимою зазвичай вона завжди включена, там хоча б на одиничку чи на двійку. Але одне, ну так вона майже не гріє. Що ми робимо? У нас тут стоїть дуйка. Перед тим, як приймати душ, ми її там за 5-10 хвилин вмикаємо. Привітик. Вмикаємо, воно нагрівається, миємося і потім вимикаємо. Ну, отак от. Якщо прямо дуже сильні морози, там зимою, якщо там мінус 10, то я сюди ще заношу масляний обігрівач, і він там, ну, також на мінімалочки, так, я сильно не топлю, тому що я розумію, що електрикою це дорого. От такі от недоліки без опалення, бо ми планували, що в нас тут буде батарея. Ну, в кухні, власне, в кухні і в І в що? <laughs> І в нашій спальні батарея є, її зробили, але не доробили. І планували також, що тут буде батарея, бо тут також завжди дуже холодно. До речі, щодо виходів, да, оце в нас, ну, основний вихід, яким ми вже користуємося дуже давно. Там у нас веранда. І, як ви бачили, що з'явився в нас другий вихід зараз, коли ну, вже ми зробили, доробила я ремонт в прибудові, я чи ми <laughs> зробили терасу, то в нас два виходи. І хтось казав, що тут закласти, типу, зробити панорамне вікно чи щось таке, ну, тобто, щоб якийсь був один вихід. Чесно кажучи, я не хочу <laughs> одного виходу, мені дуже надзвичайно подобається, що два виходи. Я вважаю, що в приватному будинку це оптимальний варіант мати два виходи, один центральний, ну, для себе там і для людей, а інший, як у нас із тераси, це вихід в сад, вихід там до грядок, до господарських споруд. Ну, загалом, тому нічого ми <laughs> не збираємося ні зносити веранду, ні замінювати тут на якісь вікна. Мені так все подобається. До речі, хто зараз мерзне в квартирах, бо я знаю, опалення ще раніше 15-го вмикали, зараз хто знає, коли його включать. То ми вже гріємося. Ах, навіть айфон гріється, <laughs> треба закривати. До речі, щодо цього квіточки цієї дивлюся, наче йому трошки вже краще, а інші взагалі, іншим ще краще. Це така саме більше постраждала. До речі, я сьогодні цілий день в мене був надзвичайно пасивний, <laughs> відходняк, мабуть, бо вчора був дуже активний, плюс відео до 2 годин ночі монтувала. Взагалі в мене безсоння, я раніше 2 годин чомусь не можу заснути. Ну, можливо, через стрес і всі ці такі емоційний стан не дуже стабільний. І що погано, що зранку я також 6-7 годин, я вже все, я просинаюсь, я вже спати не можу. І через це тоді вдень мене прямо звалює сон. От сьогодні я, ну, не знаю, півдня просто, просто спала, я не знаю, не могла собі дати ради. Чомусь так. Але думаю, що завтра вже буду займатися шторами. Так, привітики у новому дні. У мене сьогодні 15 жовтня. Тільки що пойожилася, так класно, зараз буду снідати. Загалом вчора вам не знімала, ну, <laughs> теж привітання і, мабуть, нічого й не робила далі. Але сьогодні вже точно будемо робити. По-перше, я згадала, що в мене ще в альтанці висять штори. Вони там вже точно на зиму не потрібні, щоб кисли під дощами і снігами. І зазвичай десь в середині жовтня я їх і знімаю. Тому сьогодні знімемо по перу і також, як я й казала, хочу підняти штори у вітальні. Тож, мабуть, сьогодні цим і будемо займатися. Так, гарного дня.
Ну що ж, привіт вам ще і в озвучці. Для тих, хто на каналі вперше, представлюся. Мене звати Олена, це канал «Простір любові», влоговий канал про життя у сторічній хаті Мазанці. Хоча з весни по осінь, в ціле літо тут надзвичайно активно йшли ремонти, і про це є окремий список відтворення, він так називається «Ремонти». Так от, щодо альтанки і цих штор, їх я почала вішати, як тільки ми зробили цю альтанку, мабуть, уже років 4 вони тут висять. Ця альтанка робилася як опора під гліцинію. Звісно, коли її садила, її було там сантиметрів 30 чи 40, не було зовсім зелені на цій альтанці, і саме через це я почала вішати штори. До речі, саме ці штори мене дуже виручають уже четвертий рік, і вони ще не розлізлися. Купила їх, до речі, в секонді, і я думаю, що вони якісь, мабуть, стійкі до ультрафіолету, тому що я думаю, що якісь би будь-які інші штори вже б за такий час розлізлись просто. Так от, цього разу я вже подивилась на свою альтанку і вирішила, що вона настільки вже класно заросла гліцинією, що, в принципі, наступного року можна ці штори навіть і не вішати, або якщо і вішати, то там в задній частині, де в нас висить зараз притіняюча сітка. Тут я вирішила ще попідстригати свою лаванду, а штори, попередньо познімавши з неї всіх павуків, що там поселилися за літо, я кинула в прання. Так, ну що ж, до зими готові, майже, да? Пам'ятаєте, я не знаю, кілька тижнів чи може місяць тому тут все прибирала та це посіяла гірчиці, як сидерат. Дивіться, яка вона гарнюсінька. Якраз тоді дощі пішли, вона гарно посходила. Єдине, що я тут так і не покосила. Ну, вже таке, як буде. Ось так. Але на цьому я не зупинилася, мене знову потягло до землі. І хоча в минулому відео я казала, що зараз знімати майже нема чого, немає роботи на вулиці, але виявляється, що роботи ще достатньо. Ну, хоча зазвичай з осені я не прибираю листя, ну принаймні із квітників, тільки з газону згрібаю. І я люблю, щоб квітники зимували під природною мульчею. Але тут мені якось муляв бур'ян, хоча він і не дуже великий, але вирішила таки трішки тут прополоти. Наступного дня я все-таки добралася до цих півонів, вставлю вам шматочок, щоб уже не змінювати тему, а потім знову повернемося в цей день.
Загалом вийшла я обрізати от піони, тому що вони вже, ну, вони спочатку мають такий гарний вигляд, типу такий рожевий, але зараз дивлюсь, вони такі трішки хворі з грибом, і вже їх треба обрізати. І, власне, я не збиралася нічого знімати, але <laughs> дивіться, що я знайшла. Вже один кущ обрізала, і, знаєте, в мене таке враження, що це чи не опеньок. Я не знаю, хто знає, бо я, знаєте, ще грибниця ще та, взагалі нічого в них не розумію. Але колись, та вже давненько, років 5 чи 6 тому, в мене от з цієї сторони опеньки, справжні опеньки були. Я <laughs> думаю, що, можливо, це також опеньок.
Як я й казала, знову повертаємося в той же день, і я згадала, що мені ще потрібно вибрати попіл із груби. До речі, дуже велике дякую Оксані із каналу Серіал Ксенія, яка подарувала мені цей совочок, витрушую тепер ним. А те, що не можу дістати совком, там по закуткам, тоді вже догрібаю кочергою. Не люблю цю процедуру через пил, і раніше я, ну і коли не лінуюся, я мокрою ганчіркою закриваю відро, щоб вона не розліталася. Цього разу щось не захотіла я шукати ту ганчірку, тож далі, звісно, буде ще й прибирання. А ще щодо груби, то турбує мене ситуація з дровами, як я й казала, вже, мабуть, тижні три тому я домовилася, що нам привезуть через 2 тижні дрова. Пройшло вже от 3 тижні, дров ще немає. Я дзвонила, сказали, що через дощі, через те, що люди похворіли, то не їздили їх і не різали, і тепер чекати ще 2 тижні. Зараз я вже прямо починаю переживати, тому що далі знову прогнозують дощі, а їх ще й рубати потрібно. Тож не знаю, можливо, хто десь в Канівському районі і має якісь контакти на дрова, які прямо зараз можна привезти, то буду дуже вдячна, чи в коментарях, чи в особисті. Ну, тут вам трішки залишила звуку, щоб показати атмосферу, в якій я відпорювала низ штор. Ну, власне, це вже я останню штору відпорюю, ті за кадром зробила. І тут ще раз проходжу, повертаюся, щоб почистити від ниточок ті, що я попорола. До речі, щодо телевізора, дуже радію, що ми його придбали тепер з Данилком. Час від часу дивимося якісь фільми, та і YouTube, в принципі, набагато зручніше переглядати саме на телевізорі. Тим більше, що, як я казала, що в мене YouTube Premium і там реклами взагалі немає. Якраз сьогодні подивилися з Данією фільм Russia Goodbye. До речі, ми якось дивилися трейлери ще, мабуть, весною. І мені дуже сподобалось, я згадала, що це фільм про те, як, ну, хто не дивився, як їхали в Москву, а заїхали в Ужгород. А оскільки ми з Данилком якраз були в Ужгороді, то мені дуже захотілося подивитись цей фільм. Знаєте, він не комедійний, він і драматичний, я й наплакалась. Мені, звісно, плакати <laughs> це так, кажуть, як дурному з гори котитися.
Дуже я така чуттєва, власне, через це я фільми рідко дивлюся, бо мені їх забагато емоційно. Але сподобався фільм, хоч він починався як комедія, але доволі глибокий. А тут у мене вже починаються танці з карнизами, треба познімати, потім я відмітила 8 чи 9 сантиметрів, вже не пам'ятаю, я підняла над тим рівнем, що вони були. Піднімати було дуже непросто, тому що, хоча така, знаєте, пишуть, що бджілка на всі руки майстер, <laughs> та я банально не змогла поміняти біту у шуруповерті, там стояло, пьоришко російською, плитку я сверлила, і я не змогла поміняти, тому крутила викруткою і не змогла докрутити, і подумала, що почекаю Андрія, доки він прийде і закрутить уже шуруповертом. І тим часом уже штори я попрала, вони висохли, і я їх підрублюю. Для цього я купила стрічку, оскільки подовжувала на максимум, і там залишився всього сантиметр. І взагалі-то по-хорошому, кажу вам, як <laughs> швачка в минулому і працівниця ательє, що спочатку, звісно, треба було їх розпрасувати, да, розутюжити російською, потім підробити, пришити цю стрічку, потім ще раз попрасувати, але я, як для себе, скоротила цю операцію, одразу сіла, застрочила і зараз все тоді буду прасувати. Ну, власне, не зовсім все, а переважно той низ, що я підшивала, тому що я штори так розвішую, що вони не дуже і мнуться. Ще хотіла вам подякувати за ваші підтримуючі коментарі під минулим відео. І хотіла ще сказати, що деякі мене навіть чіпляють в тому плані, коли ви мені пишете, що типу не переживайте, у вас є класні сини. Ну, по-перше, в мене є я. Я вважаю, що цінність людини в першу чергу це вона сама. І від того, є в неї там діти чи є чоловік, ну, це ніяк не впливає на її цінність. Людина цінна тим, що вона добра, красива, розумна, мудра, талановита. Не можна судити людину по наявності якихось людей в її житті. Тим більше, що, як показує життя, то все в ньому тимчасове. Також я ні в якому разі не розраховую на час і життя моїх синів, і я вважаю, що не можна мамам в першу чергу плутати своїх синів із своїми чоловіками. Це зовсім різне. Дітей ми народжуємо для щастя і для того, щоб вони складали свої сім'ї і були щасливими в них. Хоча зауважу, що поки в моїх синів ще немає жінок і навіть дівчат, настільки я знаю, то я не гребую їхньою допомогою. І дуже за неї вдячна. І експлуатувати своїх невісток я точно не збираюся. Тут я ходила, роздрукувала фотографію, бо та, що була в рамці, вже не актуальна. Зараз її заміню і вже нарешті закінчу із дизайном цієї полички.
Ну, а далі не повірите, ми нарешті доберемося до кухні. Мені здається, що чогось кулінарного, ну, кухня, да, була в кадрі, коли я там клала плитку чи щось робила, а щоб я готувала їсти, то це вже, мабуть, кілька місяців точно не було. Щиро кажучи, останні вже більше місяця в мене майже немає апетиту, мені зовсім не хочеться готувати, і я дякую Богу, що в мене є Данилко, бо хоча б для нього я готую, ну і, звісно, їм сама. Але ця їжа була настільки проста, що там не було чого знімати, а цього разу я вирішила себе прямо побалувати і зробити вареників з капустою. У мене взагалі, до речі, присутня проблема, що мені дуже завжди шкода часу, щоб для себе щось приготувати, ну таке, що потребує часу. До речі, мене мій влог дуже надихає, бо зимою, коли матеріалу для зйомки не так багато, то я в кожне відео щось кулінарне та й намагаюся включати. Так що ви мене мотивуєте, надихаєте і навіть в якомусь сенсі і підгодовуєте. Знаю, що багато хто вареники з капустою робить саме з кислою капустою, або з квашеною, або квашеною із сирою навпіл. У мене квашеної не було. І, в принципі, я люблю таку от солодку, я її називаю капусту, тому що після того, як вона тушиться, вона дійсно на смак солодка. Тут після роботи Андрій забіг, поміняв уже нарешті біту і докручує саморізи, які я викруткою не змогла докрутити. Як бачите, все на ходу, навіть не став розбуватися. До речі, я встигла потушити капусту, але зрозуміла, що в мене борошна зовсім нема. Ну, благо, що Андрій працює в продуктовому магазині, то він мені ще й борошна приніс. Отак от пощастило. Тут я вже повертаюся до ліплення, замішування вареників. Постійні глядачі знають, що в мене вони величезні, вони в мене різні, вони такі, знаєте, сільські. Я трьома зазвичай завжди наїдаюся варениками. Данилко навіть двома наїдається моїми. Тож решту ми залишаємо на наступний день і тоді вже будемо гріти. Як ви зрозуміли, я та людина, яка за рік може тричі змінити штори, а зліпити гарненьких вареників, маленьких один в один, <laughs> мені часу шкода. Але в мене є виправдання, вони виходять надзвичайно добрі.
Ти мене сняв.
Да, я тебе не виріжу.
І так, знову привіт вам після йоги. У мене новий день, 16 жовтня. Вдягнулася так тут свіженько в коридорі. І згадала, що я вчора не показала результат, уже було темно. Думаю, дочекаюся. Чого дочекаюся? <laughs> Типу денного світла, але зараз настільки пасмурно, що денне світло ні про що не говорить. Загалом повісили вчора ці штори. Повісили штори, підняли карниз. Хотіла, до речі, знімати, як ми будемо це робити, але виявилося, що в мене заповнена пам'ять айфона повністю, тому не знімала, як тут було. І погралася, до речі, з цим карнизом, бо спочатку Андрій зробив на одному рівні, оця нормально трималась, а ця взагалі ніяк не хотіла триматися, вона провалювалась десь до дерева будь-якої довжини, там, я не знаю, мені здається, навіть 10-12 пробували саморізи, вони десь не фіксувались в дереві, в гіпсокартоні вони, звісно, не тримаються. Тоді вже Андрій пішов, я спробувала сантиметром вище зробити і да, ура, попала, тоді цю сторону вже самостійно підняла також на сантиметр вище. Ну, прикольно, мені подобається, звісно, зараз уже отак <laughs> ламбрекен прям дуже впритик, що навіть видно верх вікна. Але так, мені здається, краще, ніж було. Напишіть, до речі, що ви про це думаєте. Це моя, до речі, гранола. Зараз буду снідати. І підемо ще й у вітальню. Так, і у вітальні одразу на великий кут поставила ось так виглядають штори. Трошки, мені здається, десь ще з рівнем ми не вгадали по карнизам. Ну, загалом, я й казала, що я випустила абсолютно всю довжину, і оскільки там сантиметр остався, його мало, щоб зробити якісний підгін, то я купила таку стрічку. Звісно, це стрічка такої низької якості, я хотіла щось міцніше, ну, тобто щільніше. Але в такому, ну, це найближчий колір, що я знайшла, всі інші дуже відрізнялись кольори, тож взяла таку. Так от підшила. Ну, загалом непогано вийшло, на мою думку. І, звісно, мені більше подобається, коли карниз вище. Напишіть, як вам. І тут також, до речі, ламбрекен прям так впритик, впритик. Отак він ще нормально, а так уже, бачите, видно, що він там закінчується. І от я, власне, думала, чи нормально буде, якщо його взагалі тут не буде, цього ламбрекена, що буде видно така величезна відстань над вікном, що там вікна немає.
Ось так. Так, загалом, не давали мені ще спокою ці рослини, щось мені сьогодні хотілося переставляти. Якось дійсно, наче чогось не вистачає, а в кухні було забагато. Тож я ці два фікуса, один еластика поставила сюди. Ну, не знаю, я думаю, що він, в принципі, тут не заважатиме. І потім фікус Бенджаміна Лі, здається, якщо я не помиляюся, вирішила поставити сюди. Бо тут все-таки, ну, от крісло, ну, в принципі, далі я його практично не рухаю, і тут, ну, є місце, скажімо так. І через те, що він такий, ну, не такий об'ємний, як еластика, він все-таки <laughs> з такими худенькими листочками, він, до речі, мені на вербу плакучу схожий чимось. О, воно, киця, мабуть, додому хоче. І ще, ну, на жаль, це не той, боже, забула назву. Боже, ну це ж треба, склероз. Строманта, да. Дивіться, ну, сидить красунька. Строманта триколор, та, що, ну, я мамі віднесла, і вона після прильоту в жахливому стані, вона в мене тут стояла, і оскільки якось вона дуже на виду, і мене її вигляд, ну так, <laughs> засмучує, то я вирішила забрати з кухню свою строманту сюди поставити, бо вона дійсно гарна, дивіться. Ну, правда, от бачите, листочки трішки сохнуть, але, в принципі, не критично. Поставити її сюди, а ту строманту я поставила в кухню, тому що там, ну, зараз покажу. Ось, власне, все, що залишилося тут, після того, як я фікуси перенесла. Залишилась оця велика поличка на 4 рослини і залишився ще оцей філодендрон. Хоча, дивлюсь, в нього, ну, я вже багато листочків зрізала. Я думаю, можливо, це через те, що він стояв у веранді і трішки підмерз. Верхні листочки хороші, можливо, це якесь, ну, не схоже на природнє старіння, бо якось було холодно, і після того листочки почали такі, знаєте, прозорими ставати і псуватися. Це, мабуть, я не додивилась. Ось ця строманта, сюди її перенесла, виглядає вона, ну, така прямо обнять і плакать, як то кажуть, але я дуже сподіваюся, що вона відійде, бо коренева там непогана. Чому її сюди поставила? Тому що, дивіться, ну, в принципі, її тут не видно. Вона там отримує достатньо світла, все, я сподіваюся, в неї буде добре, але вона не буде <laughs> псувати мені настрій своїм виглядом. Ось так. І тут більше місця, і тут до шафи, ну, це на 0,5 куті, то воно здається, що менше тут іще простору, а взагалі-то тут достатньо вже простору. Тож, сподіваюся, що так буде краще.
І наостанок, як і обіцяла, розіграш вічного календаря.
І перемогла у ньому Галина Камінська. Зараз знайду цей коментар під відео в Ютубі і зачитаю.
Так от, знайшла цей коментар. Доброго дня, у мене вже залежність від вашого каналу. Зранку вівторок та суботу обов'язково заходжу на YouTube. Вже третій рік я живу не вдома, будинок пошкоджений, немає даху, вікон, не уявляю, де я братиму сили і коштів на відновлення, але все одно хочу додому і вірю, що зможу. Захоплююсь вашим ентузіазмом, настроєм. Бажаю, щоб у вас склалось все якнайкраще. Хочу прийняти участь у розіграшу. Дуже вам співчуваю щодо пошкодженого будинку і даху. Дуже бажаю, щоб у вас все налагодилось, і вітаю вас. Напишете мені у особисті.
І я вишлю вам вічний календарик. Тож вітаю переможецю, буду на цьому з вами прощатися, і для тих, хто чекає, буде ще і поезія. Людмила Галінська. Малюю цю осень жовтим, отим, що у сонця вкрала, і клею листки до серця, оті, що в ногах збирала. Латаю брунатні клапті осіннього дивораю, і ниткою шовку шию, і айстри в душі вишиваю. Збираю в букети зілля, оте, що на сухоцвіти, і вчуся у осені жити, і тому життю радіти. Підпалюю біль колишній старими, як світ, сірниками, на нове молюся уклінно під ненчиними образами. Малюю цю осінь, як завше, у золото, щоб без болю, і свічі палю до Бога за мир і про кращу долю.